Доброго дня, шановні колеги, друзі, партнери. В першу чергу хочу звернутися до вас, до людей, які допомагають на Донеччині з початку повномасштабної війни. Я вам дякую за те, що ви робите. Я вам дякую за згуртованість. Я вам дякую за підтримку наших військових захисників і захисниць. Не може бути окрема влада без громади, без благодійних міжнародних організацій. Ми повинні бути одним механізмом і всі згуртовано працювати тільки заради підтримки людей.
Зокрема, цей форум – це один із сіми форумів, подібних регіональних форумів, які ми е, починаємо сьогодні реалізовувати. І так співпало, що саме форум по Донеччині е, опинився першим в цьому ланцюжку подібних подій, які будуть реалізовуватися буквально найближчих декілька тижнів. Це дуже важлива діяльність, і, як на мене, сьогоднішній форум – це якраз один із елементів цієї діяльності.
У нас є героїка, зрозуміло, з чотирнадцятого року, то це, це великий матеріал. Але, звичайно, є історія, так, яка була глибше, і там за часів, як перші поселення з'явилися на, на нашій території. І ми маємо з цим працювати. І на основі цього, і, власне, показувати, чим ми відрізняємося від інших, да, а з іншого боку, чим ми є частиною єдиної країни.
А хочеться, щоб наше спілкування і прийняття рішень спільних були більш не тому неформальним, що хто якось з ким, а про те, щоб вони йшли на кінечний результат. А кінцевий результат той, який казав в першій панелі, в першій частині наш керівник, голова Донецької обласної державної адміністрації. Треба відстояти Донеччину, треба дати Донеччині можливість розвиватися, треба зберегти ідентичність.
Приїхавши сюди, я дуже побачив дуже цікаві кейси, тобто від кожного з вас. І ну, це трошки надихає на то, те, що у нас є аутентичність. Тобто не та аутентичність просто там людини або Донеччини, а саме степовиків. Тобто кожен з вас є частиною степу, великого степу, і цей степ – це є ми, люди.
Сьогодні ми провели наш форум, форум підтримки людей Донеччини. На форумі були присутні благодійні міжнародні організації, волонтерський рух. Ми попрацювали, як допомогти людям, які залишаються зараз в області, близько двохсот тисяч, тим людям, які знаходяться вздовж лінії фронту, і більше десяти з половиною тисяч, і тим людям, які виїхали за межі області. Ми проговорили з громадами наші плани на двадцять шостий рік, доповіли по програмам по нашим, що входить і підтримка і евакуйованого населення, підтримка людей, які були в полоні, цивільні та військові, і багато інших проєктів. Це дуже була цікава зустріч. Ми долучилися до спілкування з нашою громадськістю, почули їх пропозиції і разом будемо працювати над тим, щоб допомогти нашим людям в такий складний час.